Едгар Аллан По. Чорний кіт. Читає Роман Молодій. Для цього надзвичай абсурдного і заразом ніби дуже звичайного оповідання, що його я маю оце писати, я не сподіваюся, ні вимагаю довір'я. Божевіллям справді було б сподіватись на нього в такій справі, коли самі мої чуття заперечують свої власні свідчення. А я не божевільний, і річ певна, що я не марю. Проте я маю померти завтра, а сьогодні хотів би зняти тягар із своєї душі. Мій безпосередній намір подати світові просто, коротко і без ніяких пояснень низку звичайних суто домових подій. У своїх дослідах ці події настрашили, змучили, занапастили мене. Але я не збираюсь якось тлумачити їх. Для мене це жах, та й годі. Багатьом же вони виглядатимуть не так страшними, а більше химерними. Згодом знайдеться, може, який розум, котрий зведе мою фантазію на загальники, спокійніший, логічніший, не такий подразливий, як у мене, котрий побачить в обставинах, що я їх розповідаю з жахом, не що інше, як рядову послідовність зовсім звичайних причин та наслідків. З дитинства я визначався м'якою лагідною вдачею. Я мав таке ніжне серце, що мусив навіть терпіти за це глузування від товаришів. А надто любив я всяку тварину, і батьки дозволяли мені передержувати велику силу любимих моїх звіряток. З ними я проводив найбільше часу, і ніколи мені не було так утішно, як годувавши їх та пестувавши. Ця особливість моєї вдачі набирала дедалі більшої сили, і в мужніх моїх літах я мав із неї одне з головних джерел задоволення. Хто тішився колись приязню до тямущого вірного пса, тому я ледве чи потребую тут вияснити характер та силу такого вдоволення. В некорисливій самовідданій любові звірини є щось таке, що йде просто до серця, надто тому, хто мав часту нагоду допевнитись жалюгідної приязні та хисткої, як павутиння, вірності самої людини. Я оженився рано і був щасливий знайти у своїй дружині нахили, що не різнили з моїми. Бачивши мою приязнь до тих домових улюбленців, вона не минала нагоди роздобути мені іще, як найприємніших із них. У нас були пташки,
Sample complete. Ready to continue?